Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні у нас на огляді, а також в продажу, дуже цікавий варіант, незвичний. Пежо триста вісім в кузові хетчбек, один і шість турбодизель, шестиступенева механіка, сто двадцять коней. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, який до нас приїхав з Німеччини, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. В гарному кольорі перламутровий баклажан, на гарній комплектації. Цікавість ще в тому, що в ньому пробігу двісті п'ять тисяч рідних кілометрів. Комплектація також гарна. З заводу він комплектувався без системи AdBlue. Так що це також великий плюс. Повністю обслужений, є всі відмітки, коли що мінялося, на якому пробізі. Дизайн в цьому автомобілі, ну, чесно кажучи, на висоті. Дуже гарно попрацювали дизайнери над цим автомобілем. Дуже класні в ньому лінії. Зараз пройдуся товщиноміром, покажу та заміряю лакофарбове покриття. Почався дощ, зіпсувалася погода геть. Вже вибачайте мені. Кришка пластикова. Дивіться, які бомбезні фонарі задні. Оця арочка фарбувалася. Була косметика.
І так, один елемент у нас фарбований, без шпаклівки. Екологія в даному автомобілі на місці, нічого не вирізалося. Форсуночки всі повністю в допусках. Корекція в нормі. По ходовій частині все справне, навіть нічого не підстуковує, не грюкає. Дуже збитий автомобіль, повторюю, динамічний, дуже приємно управляємий. Зараз давайте пройдемося швиденько по комплектації. Такі, така оптика передня, ледовані Д Х О, що ближнє, що дальнє світло ледоване, противотуманні фари. Є сколи на капоті. Ну, класно виглядають ці фари. Передні та задні парктроніки, легкосплавні диски, гума зимова дев'ятнадцятого року, десь відсотків дев'яносто. Електроскладання дзеркал, безключовий вхід. Зараз вам включу задні ледовані фонарі, щоб ви бачили, як вони класно, стильно виглядають. Ну круто. Круто виглядає весь автомобіль. На що не подивишся, все дуже класно в дизайні. Давайте з салончика. Ага, є підсвіточка L E D під дзеркалами. Салон мене взагалі шокував. Світлий колір. В автомобілі нічого не прокурене, немає ніяких потертостей. Стан автомобіля наближений до нового. Так, що ми маємо? Чотири стеклопідйомники, електрокоректор дзеркал, електроскладання дзеркал, спортивний, спортивне кермо, система Е С П, система старт-стоп, круїз-контроль, електроручник, заводиться кнопочкою, два ключі в автомобілі. Дивіться, яка куліса стильна. Мультимедіа. Зараз включу, покажу вам. Виводиться бортовий комп'ютер на цей екран.
Навігація. Клімат також виводиться сюди на екранчик. Бортовий комп'ютер. Все дуже зручно. Дивіться, який стильний дизайн. Стрілочки, правда, в тахометрі навпаки, але швидко привикаєш до цього всього. Дуже класно виглядає салончик. Дуже все збережене. Зараз пройдусь по задньому ряду сидінь. Покажу вам, дивіться, все в якому стані. Матеріал дуже приємний на дотик. Дуже гарно чиститься. Багажне відділення. Достатньо місця для багажу, я не скажу, що він зовсім маленький. Система заливної горловини без AdBlue. AdBlue немає з заводу, нагадую. Дивіться, все в якому стані. Коврики, все присутнє. Ледована підсвіточка на потолочку. Пасажирське сидіння переднє. Дивіться, як виглядають передні карти. Дуже гарний дизайнерський підхід. Приємні матеріали на дотик. Шумоізоляція тут на висоті, скажу вам чесно. Меган відстає по цим параметрам. Зараз вам покажу відміточки сервісні. Так, дивіться. Ось остання відмітка була на пробізі сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів в двадцять першому році. Пробіг сто відсотків рідний. Давайте зараз заведемо, послухаємо, як працює двигун. Завівся з пів оберта.
Демпфер не стукає. Зчеплення працює без потусторонніх шумів. Схвачує приблизно десь посередині. Тихенько працює. Автомобіль дуже економ-, економний. В порівнянні з Меганом, чесно скажу, то Peugeot економніший. При швидкості е, я їхав вісімсот кілометрів, проїхав на цьому автомобілі. Швидкість моя була десь сто двадцять — сто десять. Він показував мені розхід чотири і два — чотири літри. В Мегані в мене таких показників не було. Двигун працює рівненько. Так, давайте пройдемося по болтам. Болти не крутились. Фари тринадцятим роком. Що ця, що ця. Є відмітка сто шістдесят п'ять тисяч. Це останній був сервіс, де було замінено ремні, ролики і помпу. Антифриз чистенький. Все рівно відкручу, покажу, як сльоза. Двигун працює рівненько. Ролики не шелестять, весь повністю обслужений. Хто зацікавився даним автомобілем, знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Любий спосіб перевірки, будь ласка, приїжджайте своїми діагностами, спеціалістами, перевіряйте. Ціна даного автомобіля складає дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Друзі, дякую знову вам, що ви мене підтримуєте. Інколи пишете коментарі, підписуєтеся. Слава Україні, слава Зе Се У! Все буде Україна. До зустрічі!